До речі, Трамп під час переговорів звинуватив Зеленського, що той нібито не дякує Сполученим Штатам за підтримку, яку вони надають Україні. Він, мовляв, дав джавеліни в свою чергу, а Байден нібито нічого тоді не дав. Але, друзі, за даними CNN, це такий камінчик в бік Трампа. За даними CNN, від початку війни Зеленський постійно дякував США і Трампу, і Байдену, і Конгресу, і навіть оборонним компаніям. Але під час останньої зустрічі Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс заявили, що цієї подяки просто недостатньо. Тобто 33 рази дякував, але все ще мало. А це, друзі, більше схоже на такий зручний привід від Трампа, щоб виправдати можливе скорочення допомоги Україні. А от і все. Ну, мов, ви нам не дякуєте, а чому ми вам повинні допомагати, хоча б подякувати, да, треба. А також це виглядає як маніпуляція. Зеленський не раз дякував США, але тепер це виставляють як головну проблему. Ну, чесно кажучи, схоже, що Трамп просто шукає <laughs> причину, щоб послабити підтримку або взагалі її припинити Україні.